Так, зараз будемо розвертатися. У нас є трамвайні колії, да?
Але трамвай їде. Угу.
І є трамвайчик позаду.
Так.
Ми його вже бачимо.
І пропускаю.
Пропускаємо, що ми будемо робити?
Не зупинятися?
Зупинятися, ми не будемо просто завертати, да?
Угу.
Доїжджаємо десь до середини розриву, гальмуємо. Ой, просто зупинка. Трамвай нас теж побачив, посигналив нам. Почули?
Ні.
Ні. Все, поки достатньо з кермом, тримаємося правої сторони. Є ще один трамвайчик. Подивіться наліво, так.
Угу, ще одне. Угу.
І зупинка поки, да.
Зона зупиняємося. Угу.
Прекрасно. Трамвайчики бувають, їздять, їздять парами. Буває таке, да. І злів, в ліву сторону, да, в ліву сторону просто поїхали.
Трішки підсуваюся. Ага, все можна.
Сильніше вліво і поїхали, так.
Угу.
Прекрасно. Розігналися. Раз, два. І тепер займаємо правий ряд. Є. Не зависайте в дзеркалі. Поїхали. Через. Супер.